Привіт, друзі, усім, україномовний канал. Ми з України. Давно в мене не було такого замовлення на ту мою будівельну тачку. Але появилося замовлення, і от вже перед покраскою сам метал зроблений, все. Це новий матеріал. От така вона в розібраному вигляді, ще не помальована. Зараз буду її ґрунтувати, потім наносити колір. Напишіть коментарі, чи хтось зробив по моїх розмірах. На каналі є дуже багато інформації про такі тачки будівельні. Виробляю я вже їх так десь років 7-8, напевно. Але коли вже випустив ролики на YouTube, то замовлення зменшилося. Значить, говорить про те, що люди самі роблять. Ну, як на мене, тут нічого надзвичайного немає в такій будівельній тачці. Ну, хочу вас завірити, що замовники задоволені. Ще не чув я, що якісь мінуси. Мінус є тільки один колесо, колеса не витримують. Я вже десь сказав в своїх попередніх роликах, що колеса ми не доставляємо. Якщо робимо, даємо клієнту без колеса, а він собі доставляє вже колесо по ціні, по міцності і тому далі. Так що, якщо хтось дивиться це відео, напишіть комент, чи робили ви за моїми розмірами. Цікаво. Цікаво мені, чи люди роблять дійсно, тому що було, питали, запитували. А от реально, чи все зрозуміло, то мені то цікаво. Ну що, дякую всім, хто зі мною. Працюємо далі. Питайте, запитуйте, відповім. Слава Україні, все у нас буде добре. На все свій час.